Друзі, вітаю! Сьогодні на огляді буде перець. Покажу як звичайний сортовий, так і гібрид. Перед вами кубовидний жовтий, тут два гібриди, це іланга і бачата. Різниця є, але хто з них є хто, не знаю, тому що садив їх разом. Але різниця, ну, бачите самі. Маємо на сьогодні замовлення таке невелике, поїде на магазин. Зараз зберемо цей жовтий, покажу вам нагрузку на кущах. Ну і далі вже пройдемось по ділянці, подивимося на інший. Отакі зараз зриваємо жовто-зелені. Приїде людина, віддамо. Ось теж, якщо видно, покажу, поки є, бо сьогодні зірвемо весь, то вже не буде. Ось. Отакі зриваємо. На той рік, думаю, якщо вийде, то попробую. Якщо вийде, точно не буду казати, хочу посадити геркулес. Ось такий перець, якби й непоганий, але без сітки, думаю, діла не буде. Сонце його запече добре. Так, ось скільки назбирали, дивіться. Крім ящика ще відеречко. Ну, у нас його небагато, лише рядок. Тут десь 400 кущів. Ось такий. Зараз помиємо, щоб був товарний вид. Ось дивіться, який шикардосний перець. Ось так. Ще кущик зірвемо. І потім уже підемо, подивимось на інший перець. Так що, друзі, робимо на ходу. І знімаємо, і рвемо, і продаємо. Все на ходу, бо часу немає зовсім. Ось такий. Поки є що показати, то показую. Бо через годинку поїде він на магазин. Наступний перець на огляді мав би бути подарок Молдови. До речі, ось він. Але його на всю ділянку десь приблизно, ну, кущів 100, якщо є, то це й добре. Виросло ось таке. Він і непоганий, класний перець, але він трішки легший за подарок Молдови. Теж непоганий, врожайний. Зараз кущі я вам покажу нагрузку. Але проблема в тому, що він легший, набагато легший. Оце в цьому відрі 20-літровому, тут 5 кг лише.
Так що таки досить легкий. І знаєте що? Брав вже садибу центр, традиція. Насіння було оброблене, якби і фірма така непогана. Але чомусь зійшло дуже мало. Оце подарок Молдови, але його небагато. А зійшло ось таке. Ну, врожай якби є, кущі всипані перцем. Навіть попадаються помаранчеві десь. Непогано так. Ось дивіться, помаранчевий перець, хоча я його не купляв. Класний. Ось такий перчик. Будемо продавати його. В принципі, його беруть теж непогано. Він врожайний, червоний. Але ціна, звичайно, менша. Ось, до речі, теж подарок Молдови. Дивіться, який гарний. Якби весь такий. У мене його десь приблизно сотка. Ну, планував посадити, але ж сотки не вийшло. Ото, друзі, так. Ось дивіться, який довгий. Ото так, якщо береш таке, знаєте, незрозуміле щось. На той рік потрібно щось міняти. Я вже казав неодноразово, що буду щось брати інше. Але ж знову таки набрав, що було, як кажуть. Далі на огляді буде перець Асті червоний і Асті жовтий. Він тільки розпочинає. Дивіться, яка нагрузка. Він просто всипаний. Перцю дуже багато, кущ обліплений. Але він в цьому році трішки менший. Ну, це тому, що його на кущах досить багато. Ну і жовтий ось такий покажу. Ось. Є більший, є менший. Ось, до речі. А ну рвися не хоче. Ось такий. Зараз бистренько пройдемо. Ну, багато перцю, багато. Ось хотів показати, дивіться, який кущ. От такий би весь перчик був. Оце краса. Оце подарок Молдови. Купляв його, брав ще й дві пачки, здається, я вже не пам'ятаю. Думав, буде він і важкий, він класний перець.
Але, як завжди, намішали все. Ось, до речі, теж Асті жовтий. Підгниває, бачите, чомусь. Бур'яни не прибираємо, добре захищають сонце. Ну, від сонця, щоб не палили його так, бо опіки є. Ну, зараз до краю дійдемо. В принципі, тут перець кругом у нас, загрузка кущів непогана. Ці ще зелені ось. Ось такий, бачите, чимось схожий на ілангу чи бачата. Добре, друзі. На цьому все. Ну, а далі буде. Всім пока.